Івано-франківці з палінням боролися солодощами. Незвична акція відбулася на Вічевому майдані. Для молоді організатори провели кілька конкурсів, які пропагували здоровий спосіб життя. Активісти своїм одноліткам за дві цигарки дарували цукерки. Учасники іншої акції грали в дартс, де мішенню була пачка цигарок. Організатори проєкту переконують, відмова від паління несе лише позитиви.
Я відчував, що є ознаки хронічного бронхіту, це показували рентген-знімки. Кидання паління суттєво сприяло моїй тодішній аспірантській стипендії, тобто це впливає і на вмістимість гаманця. Ну і загалом, я думаю, що треба спростовувати імідж, що курити це, палити це модно.
Серед інших акцій – конкурс малюнку на асфальті та показ на великому екрані фільму про шкідливість паління. Такі заходи, переконані місцеві меценати, українцям потрібні як нікому іншому, адже саме вони займають друге місце у світі за кількістю випалених цигарок на людину.
Дійсно, нікотин – це є отрута для нашого здоров'я, а особливо для тих дітей, для молоді, яка сьогодні, використовуючи ці шкідливі звички, хоче побачити себе дорослішою. І такі акції, які сьогодні проводить молодь на цій площі, я рахую, вони повинні стати якби традиційними.
На антитютюнових турнірах переможці отримали кілька кілограмів солодощів. А в майбутньому організатори акції мають намір публічно агітувати івано-франківців відмовитись від вживання алкоголю та наркотиків.